Привіт, я вчитель Андрій. Це моє восьме відео про носіїв англійської мови, так званих natives, тобто native speakers. Це ті вчителі, які викладають англійську мову і являються носіями цієї мови, тобто вони народились у Англії, Америці чи десь там в Україні, де говорять на цій мові, і знають її з дитинства. У чому плюси, мінуси таких викладачів і взагалі кому вони потрібні? Ну, по-перше, плюси в тому, що ці викладачі знають реальну мову, тобто вони знають, як говорять, як не говорять справжні люди в справжньому житті. Вони також є носіями культури, тобто вони знають, що там у них взагалі популярне, що відбувається, як там вони що роблять у своїй країні, і тому вони вас можуть навчити і цьому також. Тобто вони вам можуть розказати, там, як користуватися метро у Нью-Йорку, наприклад. Ну, оце, мабуть, і всі плюси цих вчителів. Хоча цінник на них ну, дуже часто значно вищий, ніж на вчителя українця, наприклад. А в чому мінуси таких вчителів? Мінуси таких вчителів в тому, що дуже часто вони не є вчителями. Тобто це якась людина, яка захотіла трохи підробити, дуже часто. Не кажу про всіх, може де серед них є вчителі, але там цінник взагалі дуже високий, тому що, ну, якщо вчитель нормальний, то він у своїй країні заробить більше грошей, ніж навчаючи українців, я не знаю. Бо українців платоздатність набагато нижча, ніж там у американця, наприклад. Тому, ну, він буде краще там, десь у себе в університеті викладати або у школі. А до нас же дуже часто приходять, тобто на наш ринок приходять ті вчителі, які не є вчителями. Тобто вони просто там фермер якийсь з Техасу, який захотів трохи заробити грошенят. Він поки там не порає своїх крокодилів, він виділив там час якийсь і 2-3 урока в день виділив собі на те, щоб викладати англійську українцю якомусь. Ну, для чого він потрібен, цей техаський викладач? Для того, щоб просто з ним поговорити, от і все. На початковому рівні цей викладач нічому не научить взагалі, і це буде лише, ну, викликати трудності і якісь, ну, ситуації, в яких ніхто нікого не буде розуміти. Про це я розказав у своєму відео про українську мову на уроках англійської. І По-друге, чому ці вчителі, ну, іноді, не іноді, а дуже часто навіть гірше, ніж українці, тому що український вчитель сам вчив англійську мову у цьому середовищі, тобто у україномовному середовищі, він знає, які проблеми, які ситуації можуть виникнути, які, ну, скажімо так, нестандартні ситуації, або які помилки головні, або що в голові взагалі у людини, яка знає українську мову, коли вона вчить англійську. По-друге, іноді краще дуже швидко пояснити українською якусь тему. А на початковому рівні це дуже важливо, тому що, ну, що вас буде вчити людина, яка взагалі не говорить українською, якщо ви взагалі не говорите англійською, яким чином ви будете спілкуватись? Тобто на початковому рівні вчитель носій, тобто English speaker, він вам не потрібен взагалі. Він вас нічому не навчить. Ну, можете просто як повторювати за ним, показувати якесь щось, сказати "It's a pen" і запам'ятовувати, як попуги. Ну, тому я б рекомендував вчителів носіїв англійської мови, тобто native speakers, тільки тим, у кого вже є високий рівень говоріння і яким треба просто розвивати навички мовлення. Ну от, тим, кому просто хочеться поговорити, тому дуже добре поспілкуватися з носієм англійської мови. Якщо ні, то краще займайтесь нормальною роботою, вчіть англійську з нормальним вчителем, якого я вам вже розказав, як знайти, перевірити і т.д. у своїх відео. Це все з цієї теми. На все добре, до побачення, вивчайте англійську.